Якщо у вас є трохи часу, давайте приготуємо м'ясні гніздечка з грибами. Підсмажую гриби зі спеціями. Сюди ж можна додати моркву, але я вирішила додати її до фаршу разом із спеціями, яйцем та часником. Коли фарш готовий, розподіляю його на рівні частини та формую невеличкі гніздечка. Викладаю їх на пательню з пергаментом. Швидко готую простий соус з йогурту, зелені та часнику плюс сіль. Далі заповнюю гнізда грибами та додаю зверху соус. Ставлю пательню в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Після додаю шапочку з сиру та ставлю в духовку ще на п'ять хвилин до розтоплення сиру. Все готово, можна їсти просто так, або зробити легкий салатик, або гарнір з картоплі. Смачного!